Як зрозуміти, що в енергополі людини є блок або дірка? Дуже гарне питання. Ну, як зрозуміти? В першу чергу, це знов-таки прийти і щоб вас просканували. Але якщо ви хочете самостійно це зрозуміти, подивитися, то в такому випадку краще сядьте в медитацію і зосередьтесь на собі, на своєму серцевому центрі. Зосередьтеся на своєму тілі і відчуйте, чи немає у вас енергетичного відтоку. Тому що може бути таке, що дірка, да, ну так можна сказати, да, енергетичний відток. І з вас просто як іде енергія. І це можна відчути, просто задавши всередині себе питання, звідки або куди зливається моя енергія, хто в мене її забирає, чи є в моєму полі зараз енергетичні відтоки. Такий стан можна дійсно перевірити про себе, просто погрузившись в медитацію, зосередившись на собі. Зазвичай, коли у вас втрата енергії, коли ви не відчуваєте шляху далі, потім що ще може бути? Ну, там безліч буває варіантів, да, постійні там якісь болі, спина болить. Дуже часто, коли у вас є енергетичні відтоки, спина, ноги болять. Це дуже часто таке. Потім блоки, як відчути. Якщо ви хочете рухатись далі, наприклад, да, а ви не можете зрозуміти, самі себе десь зупиняєте, впадаєте в якусь прокрастинацію, не хочете кудись рухатись, щось робити, не хочете виходити на якусь конфронтацію з кимось, да, на якісь обговорення. Тобто, начеб це і треба зробити, але я до цього не хочу йти, да, з кимось говорити, щось робити, якось рухатись в тому чи іншому напрямку. Це більше виходить на блок, на те, що воно не дозволяє нам рухатись кудись іти, щось робити. І знов-таки, цей блок може витягувати з вас вашу енергію, тому що ви туди вкладаєтесь, це вам внутрішньо іде як така перепона, яка також енергетично якби в себе витягує енергію людини. Тому саме найкраще, знов-таки, якщо самостійно перевіряти, це сідати, запалити свічечку і сісти, просто перевірити в медитацію, в глибоку медитацію, глибоке занурення і відчути себе, своє тіло і відчути своє енергополе. Тобто, да, там представити, що ви в такій кульці і на третім глазом, на рівні інтуїції просто подивитися ізвні, чи є у вас оці відтоки, чи є у вас ще щось. Якщо ви вже побачили, то в такому випадку постарайтеся цією свічкою, да, цим огнем просто сказати: прошу енергію вогня допомогти мені це перекрити.
Якщо вас це вдасться, супер, вітаю, вас вдалося. У мене є медитація на Ютубі, яка також перекриває такі відтоки, можете також її слухати, вона з супроводом добре допомагає. Але якщо все-таки вас самому не виходить, тому що там є різні, да, і степені різні, <laughs> скажімо так, різні методи цього всього прибирання і утворення, тому якщо у вас не виходить, звісно, записуйтесь, буду рада вас бачити на особистих консультаціях або у мене в групі. Всім гарного дня!